Якщо ви користуєтесь M.E.Doc та почали розблоковувати свою накладну, у вас є реальний шанс втратити своє ПДВ. Справа в тім, що повідомлення від податкової про необхідність надання додаткових пояснень просто не приходять в M.E.Doc, тому ви їх не отримаєте. Додаткові пояснення як етап в розблокуванні це нововведення, яке з'явилось в законодавстві ще в березні 2023 року. До цього такої можливості у платників податків не було. Держава дала, по суті, платникам податків другий шанс надати додаткову інформацію по господарській операції і докази, які обґрунтовують дану господарську операцію. Але вихід із цієї ситуації є, і він максимально простий. Якщо ви почали процес розблокування податкової накладної, просто переглядайте всі вхідні повідомлення саме в електронному кабінеті платника податків, тому що саме туди точно прийдуть всі повідомлення від податкової, рішення, повідомлення про надання додаткових пояснень, всі квитанції. Це вже перевірено практикою і це 100%. Ну, якщо вам потрібна допомога у розблокуванні податкових накладних, ви завжди можете звернутись до нас. Телефони ви зараз бачите на екрані, також вони будуть в описі під цим відео. До нової зустрічі!
As you fade away.